Вітаю, друзі! Ви на каналі Олег Авто. У нас сьогодні трішки виїзна зйомка. Автомобіль стоїть в гаражі, і тому не хотіли її трішки замастити, так як може в будь-який момент спортитись погода. Вашій увазі автомобіль з Америки без жодного пошкодження. Знайдіть зараз Америку без жодного пошкодження, а у нас таких автомобілів є аж два. Цей автомобіль 2002 року, 41 тисяча пробігу в кілометрах. Автомобіль дуже комфортний, класний, без зауважень по кузову, весь в рідній фарбі. 41 тисяча пробігу в кілометрах. В автомобіля є все для комфорту. Дуже класний автомобіль. Абсолютно без пошкоджень по кузову. Повністю весь в рідній фарбі. 41 тисяча кілометрів. Дуже класна комплектація, дуже в класному стані цей автомобіль. Підігріви, вентиляція, все є. Камери, дуже зручний, класний, комфортний автомобіль. 77,4 кВт батарея. Автомобіль може проїхати більше 500 км легко. Ідеальний просто електрокар, як на мене, це Tesla. Tesla не є конкурентом даного автомобіля, тому що він на порядок комфортніший. Камера є, все є. Дуже зручний. Подивіться, в якому стані. Зараз я проб'ю його приборчиком, покажу вам на відео, що автомобіль весь в рідній фарбі, з рідним лобовим склом, всіма датчиками, радарами. Дуже достойний варіант. Пізніше зроблю відео ще такого ж самого автомобіля, тільки там 1 тисяча пробігу. І він 23-го року. І перевірка лакофарбового покриття, про те, що я і говорив, автомобіль не фарбований. Ліва дверка не фарбована задня, дверка водія не фарбована. Крилишко тут досить цікаво виглядає. Крилишко не фарбоване. Капот автомобіля не фарбований. Не фарбований. Дверки, крилишко. Весь автомобіль в рідній фарбі. Для Америки, погодьтеся, це дуже-дуже велика рідкість. Автомобіль не фарбований. Весь в рідній фарбі. І якщо вас такий автомобіль зацікавив, звертайтесь за номером телефону, у нас працює доставка. Ми з радістю доставимо вам цей автомобіль додому. До зустрічі!